сьоме квітня – Всесвітній день нашого здоров'я. Та сьогодні ми дізнаємось топ три поради для нашого здоров'я від наших вчителів та учнів гімназії номер сорок шість. Привіт! Назви топ три поради, як піклуватися про наше здоров'я.
Накопичувати водний баланс, здорове та збалансоване харчування та фізичне навантаження.
Привіт! Назви топ три поради для покращення здоров'я.
Привіт! Робити вологе прибирання раз на день, снідати щодня і провітрювати свою кімнату щодня.
Назви топ три поради для здорового харчування.
Ранкова гімнастика, приємна їжа і позитивний настрій.
Привіт! Розкажи топ три поради, як піклуватися про своє здоров'я.
Починати свій ранок з ранкової зарядки, дотримуватися режиму сну та хоча б раз на день виходити на вулицю.
Назви топ три поради для здоров'я.
Займання спортом, здоровий сон та правильне харчування.
Привіт! Назви топ три поради для покращення здоров'я.
Привіт! Відмовлятися від фастфуду, пити більше води та частіше прибиратися у кімнаті.
Назви топ три поради для здоров'я.
Гарно харчуватися, добре спати і слухатись президента.
Три поради для здорового способу життя.
Е, займатися спортом.
Гарно харчуватися.
Так, і зберігати, ну, коротше, типу, спати.
Гарний сон мати. Саме головне це футбол.
Ой, подожди, заново. Привіт. Назви.
Гарно, гарно.